Привіт, мої хороші! Будемо дивитися для скорпіонів на лютий місяць. Перевіряю, чи в мене працює мікрофон. Лютий місяць, Скорпіон. Скорпіон, лютий місяць. Карта 1, 2, 3 і четверта. Відкладаю карти і трактуємо. Ось, скорпіони. Тут у вас головна річ — це 22 або нульовий аркан. Це оновлення, це все, що прийде нове до вас. Тут по картах це може бути нові стосунки, нова робота, новий дім. От, все по-новому. Тому, скорпіони, у вас цей місяць дуже-дуже хороший, і вас очікує все хороше і нове на цей місяць. Що це по роботі? Я вам казав, що нова робота або нове місце робоче може бути, нові колеги можуть бути, які оновлять вашу роботу. Новий дім, нова квартира, нові стосунки. Можете зустріти нову людину на цей місяць. От так, дивимося окремо. Тепер на стосунки і кохання. Скорпіон, стосунки, кохання, лютий 24 рік. Ой, зразу в мене карта номер 1, карта номер 2. Ті самі карти, до речі, випадають. Я мішав дуже добре. Дурака тепер немає. Але ті самі карти три випали. Це про що нам говорить? Про те, що перші карти говорили іменно про стосунки. Біля вас дуже багато людей будуть на знайомство. 1, 2, 3, 4. І якщо ви дівчина, то якраз це, і ви самотня, то це якраз для вас. Або не самотня.
Тому що тут якраз мужчини, які біля вас. Один молодший при грошах, другий старший, але такий чутливий, духовний, душевний. І два, тут їх не прочитаєш. Ну, один такий може бути більш успішний, впевнений в собі, а другий такий домашній, домосед. І що це говорить на стосунки, якщо ви в стосунках, то просто біля вас може з'являтися ухажори, які вам можуть бути навіть не цікаві. Або цікаві, і ви почнете з ними знайомитися. А якщо ви самотня, то це вже більш вибір, що вибирати. І залежить, що вам більше подобається. Але вибору буде достатньо багато. Просто тут, що кажуть, треба до кожного познайомитися, дізнатися, який він, і тоді робити вибір. Не робіть вибір без знайомства. І скорпіони дивимося на роботу і фінанси. Скорпіон, робота і фінанси. Скорпіон, робота і фінанси. Карта 1, карта 2, ой, карта 3, 4. Ну тут, до речі, карти так само тут вийшли, як в першому розкладі. Не емоціонуйте, не вспилюйте на роботі, тому що це вам може віддатися потім.